У мужика весілля через тиждень. І тут на грі у футбол йому потрапило прямо по яйцях буцею. А! Хлопцю все там перебинтували, він в переживаннях думає, що ж робити, скоро весілля. І ось настав день весілля, перша шлюбна ніч. Дружина виходить із душу, вся така гарненька, і говорить: те, що тобі зараз дістанеться, було ніким недоторкане до тебе. Той думає, що ж робити, знімає штани. А у мене взагалі ще в упаковці. Боже, ти чуєш мене? Чую. Боже, ну що для тебе 100 мільйонів років? Секунда. Боже, ну що для тебе 100 мільйонів доларів? Копійка. Боже, дай мені копієчку. Секундочку. Їдуть два алкаша в тролейбусі. Один питає водія: Я доїду в цьому тролейбусі до вокзалу? Ні. Другий алкаш: А я? Диспетчерська таксі. Надійшло замовлення. Диспетчер повідомляє клієнту: Виходьте через 5 хвилин. Вас чекає Мазда, голубий металік. Далі, зі слов водія: стою, чекаю, виходить жінка. Обійшла пару раз довкола машини. Потім обережно підходить до вікна і питає: А це ви, голубий Віталік? Йде мер міста Коломиї на роботу і бачить біля ратуші великий мітинг. Люди кричать, щось вимагають. Він їх запитує: Що ви хочете? Чого ви тут зібралися? Хочемо, щоб у Коломиї поставили пам'ятник Бандері. Ну, добре, завтра буде. На слідуючий день зібралося ще більше людей, і всі щось кричать, щось вимагають. А чого вам треба ще? Хочемо, щоб Бандера був на коні, як Хмельницький. А, добре, завтра виконаємо. На слідуючий день аналогічна ситуація. Ну, чого вам ще потрібно? Хочемо, щоб в одній руці у Бандери була булава, а в іншій голова орка. Ну, булаву зробимо, але ж голова буде псуватись. Нічого, ми будемо кожен день міняти.